Подякував команді за перемогу та самовіддачу. Наші співробітники багато зробили, щоб по такій погоді нам було комфортно грати на полі. А нам треба багато ще працювати над вдосконаленням нашої майстерності у завершальній стадії атаки. Відмічу команду суперників, дуже міцний колектив, багато виховують молодих гравців. Єдине, що сьогодні засмутила ситуація з травмою Левченко. Ми побажаємо їй скоріше одужати.
Хочемо привітати команду суперника з перемогою, перш за все. Все заслужено. Ми готувалися, ми знали, куди ми їдемо, ми знали, як буде проходити гра, але чуть-чуть якби наші молоді футболістки просто ще не в змозі виконати ті настанови, які ми їм даємо. І на тих клаптиках поля, навіть якщо ми встигали вирівняти, не дати супернику зробити перевагу, все одно майстерність гравців Кривбасу була чуть-чуть якби вища за нас. А так, що сказати, що все одно футбол відходить чуть-чуть якби у всіх на другий план із-за того, що коїться в країні, і за постійних терористичних актів. Важко зібратися і дорослим, а нам, дітей, дуже важко зібрати якби морально на ігри. Ми відчуваємо, що їм тяжко, ну але нічого, будемо працювати. Надіємося на наші Збройні сили та на перемогу нашої держави.
Провели гру з командою ЕМС-Поділля з Вінниці. Чудова гра, ми забрали свої три очки. По грі можу сказати, що ми нав'язали більше свою гру, більше контролювали та награвали те, що награвали установку тренера. Команда з Вінниці нав'язувала боротьбу, місцями виходила в контратаки, але ми перемогли з певним рахунком 5-0.
Сьогодні був трохи тяжкий матч, погода трохи внесла корективи, старалися швидко підготувати поле до самої гри і вже в самій грі підстраюватись під якість поля. Але забрали три очки і готуємось до наступного матчу в Кубку з Ворсклою. Стосовно гри, повністю контролювали матч, мали багато гольових моментів, деякі там реалізували, закінчили з хорошим рахунком, могли, звісно, і з кращим. Якби реалізували більше, якість поля була кращою для самої гри, і ми могли більше комбінувати і грати в пас.